І так, друзі, народні депутати зареєстрували в парламенті законопроєкт щодо запровадження кримінальної відповідальності за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, вчинені ким? Керівниками Т Ц К та С П, а також головами та членами В Л К. Але тут є, як завжди, маленький нюанс, який зводить на нівець все, що вони роблять. І тут закладена така от проблема. Вони закладають у цей законопроект можливість звільнення від реальної відповідальності саме співробітників Т Ц К. І кого? Лікарів. Дивіться далі. А якщо ви хочете дізнатися більше, взагалі дізнаватися, як захищати свої права, то підпишіться на мій канал, підпишіться на мій телеграм-канал, якщо хочете сприймати інформацію письмово або ще додаткову якусь важливу для вас е, інформацію. Адвокат Олександр Євсютін. І я продовжую далі. Так от, оця законодавча ініціатива зареєстрована під реєстровим номером дванадцять чотириста сорок два. Законопроект розроблено нібито з метою забезпечення належного виконання уповноваженими особами вимог мобілізаційного законодавства, а також дотримання прав і свобод громадян під час проведення оцих мобілізаційних заходів. Проєктом закону пропонується доповнити Кримінальний кодекс України новими статтями. Це стаття триста тридцять сім прим. Порушення порядку проведення медичного огляду, тобто В Л К, для визначення придатності за станом здоров'я до військової служби. Е, За це вони пропонують встановити покарання за умисне порушення порядку проведення медичного огляду для визначення придатності особи до військової служби за станом здоров'я, якщо це призвело до призову громадянина на службу, який такому не підлягає, не підлягає призову. А так само, якщо це призвело до звільнення від призову, прийняття або направлення громадянина або до звільнення громадянина з військової служби за станом здоров'я. Тобто ви розумієте, тут є два варіанти. Або призвали не того, кого потрібно, або не призвали того, кого потрібно було призивати. Як ви думаєте, до чого будуть схильні наші правоохоронні органи, коли вони будуть притягати членів В Л К, тобто лікарів, які там складають документ? Ну, я думаю, що ви можете про це написати в коментарях, за що